Адміністративне порушення пов'язане з корупцією. Такий протокол стосовно голови Кам'янець-Подільської міської ради Михайла Посітка склало Національне агентство з питань запобігання корупції. Йдеться про частини першу та другу статті сто сімдесят другої Кодексу України про адміністративні правопорушення. НАЗК встановило, що Михайло Посітко на пленарному засіданні Ради брав участь у голосуванні стосовно кадрових призначень особи, яка здійснила добровільні внески до виборчого фонду Посітка під час виборів Кам'янець-Подільського міського голови у дві тисячі двадцятому році. Крім того, він ухвалив рішення щодо встановлення цій особі максимально можливого розміру надбавки за високе досягнення у праці, а також визначав розмір щомісячного преміювання. Кілька місяців тому звернення до НАЗК зробив депутат міської ради Сергій Самсонюк.
Декілька місяців назад я звернувся до НАЗК про конфлікт інтересів для проведення перевірки і оцінки діям мера Посітка.
У відеозверненні Сергій Іванович згадав і про створений Михайлом Посітком інформаційний відділ, і про непридатні для використання буржуйки. Протокол НАЗК спричинив інформаційний бум у соцмережах. Сенсаційну новину миттєво підхопили і поширили різноманітні видання та всі місцеві пабліки, окрім провладних. Міський голова Михайло Посітко скликав прес-конференцію, на яку, звісно, не запросив тих, хто може задавати незручні питання. Загалом поділ засобів масової інформації на своїх і чужих чинна міська влада зробила ще на початку каденції. Отож, анонсований раніше брифінг практично звівся до монологу Михайла Посітка. Основний месендж – це помста Сергія Самсонюка через ветування рішення про обрання Самсонюка секретарем міської ради.
Він, напевно, що образився, тому саме за його підписом було спрямовано звернення до НАЗК, де він вбачав в моїх діях певні правопорушення. Ну, як, напевно, що як помста за те, що я ветував рішення про його призначення. Тому станом на зараз ми бачимо певну помсту за те, що не була кандидатура Самсонюка затверджена, він написав, таким чином мстить.
Висновки НАЗК Михайло Посітко вважає формальними.
І дійсно, НАЗК доволі таки формально підійшло до розгляду цього питання. Позиція НАЗК, вона доволі таки однобока, недосліджена різносторонньо і, відповідно, наслідком чого було складання такого протоколу.
До судового засідання Михайло Посітко готується з адвокатським корпусом.
Ми маємо свою позицію, яку напрацьовано з депутатським, з адвокатським корпусом.
Розраховує в суді оскаржити протокол НАЗК. Раптом ні, то впевнений, що йому загрожує штраф.
Згідно Кодексу адміністративного правопорушення передбачається штраф.
Я зараз не готовий сказати про суму такого штрафу.
Ситуація у Кам'янці-Подільському схожа до ситуації у Рівному. Там також міський голова Олександр Третяк нарахував премії і доплати керуючій справами міськвиконкому Марії Корнійчук, яка під час виборчої кампанії внесла до кандидатського фонду Третяка сорок п'ять тисяч гривень. На основі протоколу НАЗК про конфлікт інтересів Рівненський міський суд оштрафував Олександра Третяка та відсторонив від займаної посади. Олександр Третяк подав апеляцію, але справу програв. Апеляційний суд лише підтвердив постанову суду першої інстанції. Рівне залишилось без міського голови. Виконання обов'язків перейшло до секретаря ради. Михайло Посітко про це ані слова. Слідкуємо за тим, як розвиватимуться події у Кам'янці-Подільському. До речі, це уже другий корупційний скандал, пов'язаний з Михайлом Посітком. Перший був у дві тисячі двадцять першому році з приводу порушення порядку отримання фінансової підтримки для здійснення передвиборної агітації. Тоді обійшлось штрафом у п'ять тисяч гривень. Тепер знову конфлікт інтересів. Отож, крісло під Михайлом Посітком сильно захиталось.